Топ п'ять прибуткових культур в Україні у дві тисячі двадцять шостому році. Перша культура – це соняшник. Середня врожайність становить три три і вісім тонни на гектар. Прибуток тридцять п'ять сорок п'ять тисяч гривень на гектар. Найвища рентабельність у степових областях, таких як Кіровоградська, Дніпропетровська, Запорізька. Ріпак. Врожайність два і вісім – три і п'ять тонни з гектару, прибуток двадцять вісім тридцять вісім тисяч гривень на гектар. Ефективний у західних і центральних регіонах, Волинська, Хмельницька та Вінницька області. Кукурудзи від восьми до дванадцяти тонн на гектар, але й місцями більше. Прибуток двадцять тридцять п'ять тисяч гривень з гектару, вигідна на чорноземах, правобережжя і лісостепу. Четверта культура – це у нас пшениця озима. Врожайність від шести до восьми тонн на гектар. Прибуток вісімнадцять двадцять вісім тисяч гривень на гектар. Найкраще підходить для центральних та південних областях України. І п'ята основна культура, зараз саме популярна наразі, це горох три з половиною – чотири і дві тонни з гектару, прибуток чотирнадцять-двадцять тисяч гривень на гектарі, вигідна у зоні недостатньої вологості і в місцях, де є високий попит на білкову сировину. А кому цікаво посівний матеріал гороху, ви його можете замовити у нас на сайті interagrolab точка info або звернутися за номером телефону нижче до менеджерів, вони вам допоможуть підібрати сорт, який підходить саме для вашого регіону. Тож гарного вам дня та успіхів!